Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. Зараз я хочу зробити прогноз, подивитися на картах таке питання. Ворог йде в наступ на Запорізькому напрямку. Читаю з телеграма. Сирський заявив, що окупанти значно активізувалися на цій ділянці фронту. Подивіться у себе на каналі. Моя підписниця написала: дякую за запитання. Зараз подивимося. Розширимо цей запит. Дивимося, покажіть мені карти. Покажіть мені карти про це все. Так, а це правда, що ворог активізувався і почав просуватися на Запорізькому напрямку? Це правда чи ні? Що армія РФ почала просуватися на Запорізькому напрямку. Це правда? Так, дивіться, скільки тут, бачите? Прямо у них тут іде нове поповнення, у них тут іде поповнення живої сили, молодь, як свіже м'ясо. Іде, в них якась чи ротація произошла, старики пішли, старі пішли, молодь, рицарі прийшли, два. От, і зброя, і такий, знаєте, як я б ще сказала, емоційний дух. Ну, то це правда. Це правда. Так, на жаль, це так. Ну, я, хто дивиться мене, я говорила, прогноз робила на червень, я казала, що у Росії будуть переваги на полі бою у червні. Кому цікаво, можете подивитися. Україна, Росія, червень 2025 року. Там я подивилася окремо ситуацію на фронті у цих країнах, скажімо так. Так, покажіть мені карти. Чи у червні 2025 року, чи захопить ворог, армія РФ, місто Оріхів Запорізької області? Чи зайдуть війська Росії у Оріхів у червні місяці 2025 року?
В Оріхів вони не зайдуть, їм дадуть здачі. Вони отримають відпор, але ворог буде посилювати. Бачите, знову рицар. Рицар мечів. Так, тут кажуть, будуть лізти вони, але в Оріхів вони у червні не зайдуть. Диявіл перевернутий, тобто, можливо, якісь там будуть села захоплювати, на жаль, але не Оріхів. Зараз дивимося Комишуваху. Комишуваха Запорізького району, селище Комишуваха у червні. Що чекає селище Комишуваха у червні 2025 року? Чи захоплять армія РФ у червні селище Комишуваху Запорізького району? Чи зайдуть вороги у Комишуваху? Дивіться, бачите, та сама карта вийшла, що обстрілювати будуть, атакувати будуть. Там кажуть, що будують школу, да, підземну. Для кого її будують? Вчора прочитала новину, що магдалинівських дітей примусова евакуація. Тут дивіться, дитяча карта, що можуть прилетіти туди по підземній школі і куди хочеш. Там вже, я думаю, що школи всі, садики всі розбиті. Щось туди прилетить. Але окупації, слава Богу, карти не показують. Бачите, фортеця, фортеця, але ракети будуть летіти. Удар буде тримати Комишуваха, і бомби туди будуть летіти, дітки будуть, сім'ї з дітками будуть уїжджати. Но окупації Комишувахи нема. Зараз я спитаю за цю підземну школу. Підземна школа в Комишувасі. Ну, у червні буде туди прильот? Ну, там, де строїться вона, будується. Так, туди кажуть, що може, бачите, десятка. Так, кажуть, що може бути зруйновано. Дивіться, скільки всього, всі карти прямі. Дивіться, всі прямі карти. Це говорить про те, що це відповідь так. Карта «Кошмар на вулиці Вязов», карта по дурню, карта вночі, вечором може бути прильот. І дитинка перевернулася, сонце. Каже, що може туди прилетіти КАБ. Карта втрати житла, споруди.
Вона там, ну як, взагалі не, ну, російське слово, нецелесообразна. Вона взагалі там, вона, та школа, вона не потрібна. Так, тепер задаю питання. По декадам, як ворог буде просуватися от, у червні? Давайте от зробимо по 10 днів. З 1 по 10, з 10 по 20 і з 21 по 30. Так, давайте. Як будуть обстояти справи з наступом у росіян у червні 2025 року на Запорізькому напрямку? Так, з 1 по 10 червня, як будуть обстояти справи з наступом? Чи будуть вони просуватися з 1 по 10 червня? З 1 по 10 червня. Так, тепер з 10 по 20. Ну так, з 11 по 20, з 10 по 20. Як будуть обстояти справи з наступом на Запорізькому напрямку у армії РФ з 10 по 20 червня 2025 року? Так, з 10 по 20. І з 20 по 30 червня, як будуть складатися справи бойові, воєнні, наступ росіян на Запорізькому напрямку. З 20 по 30. Так, з 1 по 10. Топтатимуться на місці, будуть отримувати здачу, але, бачите, колесниця – це рух вперед. І дуже багато буде полеглих і з нашої сторони, і з їхньої сторони. Дуже багато смертей. Але така, як от Путін каже, двіжуха тут буде конкретна. З 1 по 10 число. З 10 по 20 число. Що чекає росіян на полі бою з Україною? З 10 по 20. Тут кажуть, що вони можуть закріпитися на якихось позиціях і будуть навіть святкувати успіхи, досягнення якісь. Будуть мати перемоги в чомусь тут, в наступальних своїх ділах, переживуть якісь втрати, ну вони йдуть через трупи, переступають і рухаються далі. З 20 по 30.
Дивіться, всі три старших аркани кажуть, що будуть затримані, будуть зупинені, але вони по дураку їх будуть кидати, от бачите, як пропасть, іде людина ця, і він не бачить, куди він іде. Йому кажуть, дивися під ноги, а він за собою ще й собачку тягне. І йде, він може, вони будуть падати, падати, але вони не відступають. Тобто це буде в них, ну от їм сказали приказ, іди, вперед. Не шагу назад, не шагу на місці. От і вони будуть лізти туди, будуть лізти, будуть, бачите, карта сила, будуть дійсно посилювати. Ну, бачите, тут ракети летять, будуть летіти. Зараз отак от запитаю. Як у українських воїнів будуть складатися справи, воєнні справи на Запорізькому напрямку? У ЗСУ як будуть складатися в червні 2025 року? З 1 по 10 червня ЗСУ на Запорізькому напрямку. Що чекає? З 1 по 10. З 10 по 20 червня ЗСУ. Що чекає на Запорізькому напрямку? І з 20 по 30 червня ЗСУ. Що чекає? На Запорізькому напрямку. Збройні сили України. Що чекають? Що чекає? Перевіряємо, перевертаємо. Кажуть, якийсь новий ход. Наші будуть давати відпор, якийсь хитрий хід, і наші будуть летіти будуть туди, в їхню сторону, в сторону російських військ, туди буде летіти здача, ответочку будуть получати. Хоча тут кажуть, що можуть втрачати житло, і тут і дома, і можуть втрачати якісь території. Це з 1 по 10, з 10 по 20. Зупинятимуть армію РФ. І бачите, як ото живий щит. І будуть якісь тут роздрайви у нас між керівництвом і солдатами. Тут щось буде якась неполадка, карта сварки, відсутність порозуміння і упрямство, впертість якась тут така. Но росіяни не йдуть, вони зупиняють, тримають їх.
З 20 по 30. Тут кажуть, що можуть, бачите, це карта сім'я, да, будинок, це карта сім'я, будинок, це сім'я, мирні люди, вони перевернуті. Кажуть, що можуть втрачати ми, якісь ми тут мирні села, будинки, чекають наша бойова готовність, з півдня будуть росіяни лізти, але ЗСУ тримається, йде якась допомога нам іде. А що це за допомога? Чекаємо допомогу. Ну, маленькими порціями, якась прийде в кінці місяця, якась іде нам допомога. Щось таке, о, дивіться, ділять допомогу ще частково. Одною рукою дають, другою забирають. Росіяни будуть лізти, тиснути, будуть посилювати свої обстріли, наступальні дії. Багато буде наводчиків, колаборантів з нашої сторони, ну, на українській території. Ну, стримання йде, бачите, розбите серце. Угу. Небезпека йде. Ну, щось дадуть, ну так мало дають щось дуже мало, мало, мало. Воно погоду не построє ніякої тут. Страх, карта жахів, переживань, хвилювань. Місяць дуже важкий для наших захисників Збройних сил України на червень. Тут, коротше, небезпека. Ще запитаю за ту Магдаліновку, що я читала. Чи буде окупація Магдаліновки? Я ніколи на Магдаліновку не робила таро-прогноз. Я не думала, що там живуть діти. Коли прочитала, я була дуже... Ой, дуже була розстроєна. Так, покажіть мені карти. Магдаліновка. Село біля Комишувахи, там недалеко. Це колишній Оріхівський район, зараз Запорізький район. Село Магдаліновка. Магдалинівка. Чи буде, зайдуть туди армія РФ у Магдаліновку? У червні. Чи зайдуть вони? Ні, вони приблизяться, ну в саму Магдаліновку не зайдуть. В саму Магдаліновку не зайдуть, ні. Не близько, дуже близько, і обстрілювати будуть жорстко.
Запоріжжя. Чи посиляться у червні обстріли міста Запоріжжя? Чи посиляться у червні обстріли міста Запоріжжя? Більше, ніж зараз, я не можу сказати. Хоча прильот, кажуть, буде і навіть в самий центр міста, саме Запоріжжя, тут, кажуть, може бути. Але це не про посилення, от як є, так є. Карта ранений воїн. Ну, Запоріжжя тримається. Ну, десятка мечів, що прильоти будуть. Ну, не про, ну, як зараз, то густо, то пусто. Ну, отак і буде. Загроза від кабів. Поки що, на жаль, покращення і яке, знаєте, зниження активізації цієї воєнних дій я не бачу. Карти мені не показують. Цього я не відчуваю. Хто мене дивиться давно, то я казала, дай Бог, щоб хоча б в 26-му році війна закінчилась. І то не факт. Це так, знаєте, так, під великим знаком запитання. Скоріше ні, ніж так. Скоріше не закінчиться війна в Україні в 26-му році, ніж те, що закінчиться. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Буду робити для сел там порядки можливості, тому що часу в мене обмаль, не завжди можу. Все зайнято, в мене дуже плотний графік. Не вспіваю, так що буду там перші числа, там, можливо, в червні. Ну, все обов'язково зроблю. Трошки з запізненням, але все буду робити. Дякую за те, що довіряєте мені. Допомагаємо нашим воїнам. Хто як може, чим може, куполимося. Кому цікава якась ваша особиста ситуація, ваша доля, ваші будинки, ваші рідні, близькі, то звертайтеся за індивідуальними консультаціями. В порядку черги відповідаю кожному. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам бажаю.